Доброго здоров'я, дітки, доброго дня! Хай вам ясно сонечко світить у вікно щодня. Малята, давайте виглянемо у віконечко, яка пора року у нас гостює? Так, зима, дивовижна і чарівна пора, яка дарує нам безліч срібних сніжинок, морозяних днів, радує нас пухнастим сніжком та чудовими візерунками на вікнах. Ми бачимо красивий зимовий пейзаж. Такою прекрасною зимовою красою неможливо не захоплюватись. Дерева вкриті пухким снігом, велично стоять на схилі блакитних гір, а крізь їх віти пробивається проміння сонця. Небо низьке і прикрите хмарами. На кожній вітці ялини лежить сніг, ніби домальований пензлем художника. Зимовий пейзаж не лишає байдужими відомих письменників, художників та композиторів. Не дивно, що дивовижна краса зимової казки стала натхненням для їхньої творчості. Заплющмо очі та намалюємо пейзаж у своїй уяві під супровід цієї чарівної мелодії Петра Чайковського. Малята, а тепер пропоную намалювати зимовий пейзаж на аркуші паперу за допомогою свічки. Така техніка малювання називається сліпим малюванням. На папір наноситься якийсь малюнок свічкою, далі зверху тонуємо акварельними фарбами. Але перед тим, як розпочати малювання, нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Падав сніг, падав сніг, для усіх, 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 для дорослих і малих, для веселих і сумних. Для роботи потрібно взяти білий альбомний аркуш паперу, стаканчик з водою, акварельні фарби, пензлик, свічку. На білому аркуші паперу за допомогою свічки малюємо різні силуети – хмаринки, дерева, ялинки. Далі малюнок покриваємо акварельними фарбами і відбувається справжнє диво. Ось і готовий мій зимовий пейзаж. Малята, а ви фантазуйте, малюйте зимовий пейзаж та надсилайте фото. А я з нетерпінням буду на них чекати. До побачення, до нової зустрічі!